Вісник виписуєте?
Да.
Листа присилали на розіграш? <laughs> Ну от ми до вас з призом.
Перший приз зимової акції «Посмикай удачу за хвіст» привезли в Олишівку. Наталія Біленко живе тут третій рік з донечкою Надією та чоловіком Сергієм. За 28 років в житті Наталії сталося багато хорошого і не дуже.
Мене рідний батько здав до малютки 7 років. Тоді він мене в матері вкрав був 5 років. Вони були розведені. Мама якраз після роботи спала ночі, він зайшов у хату.
Але вона не втратила оптимізму та віру в людей і в удачу.
Я робила на свічкарні, свічки виготовляла.
Наталія виписала вісник на перше півріччя 2025 року. Інтернетом, так швидше.
Перший вісник я виписав ще в Сокиринцях.
Як з чоловіком першим жила.
Квитанцію до редакції надіслала електронною поштою. Можна і звичайним листом. Лист Наталії Біленко на акцію прийшов першим. І крім подарунка від вісника, Наталія отримала ще й сюрприз. А який – читайте в газеті. Вісник Ч. А що ж ще?